Мій позивний Радіо. Я служу в бригаді «Форпост» з двадцять четвертого року. І наразі є пілотом F P V. Працюємо з дронами безпосередньо, F P V-пілотами та в цілому використовуємо їх для подальшої оборони нашої країни. Наразі це П К Ш «Рубак», тобто це великий підрозділ на більш ніж посад, і ще є багато вільного місця для інших пілотних посад безпосередньо. Тобто, якщо ви хочете керувати F P V-дронами, а, наприклад, не сидіти в окопі, то, в принципі, це буде для вас дуже влучний момент, щоб приєднатися до нашої бригади. І саме тому зараз ми на етапі формування. Тобто за-, зараз багато людей, деякі проходять базову загальну військову підготовку, деякі направляються безпосередньо на курси підвищення кваліфікації, деякі зараз працюють вже на Сході. Тобто я сам вже є бойовим пілотом, був на Сході. І зараз ми формуємось. Ми формуємось, шукаємо цікавих, розумних людей, які хочуть приєднатися до війська і зараз безпо-, безпосередньо виконувати якісь бойові завдання. Більшу частину свого часу проводимо тут, в цьому ангарі, і ми просто тренуємося. Ми тренуємося для того, щоб відточувати свої скіли і для того, щоб робити роботу дуже якісно. Ще ми використовуємо такі дрони, це мавіки. Мавіки використовують для розвідки. У нас є тренувальні польоти кожен день, нічні польоти. Також використовуємо великі дрони, вампіри, скиди. Є такий термін у нас в країні, да, там, бусифікований. В принципі, я не хотів ніколи в своєму житті там, йти до війська. Так сталося, да, що мене мобілізували, як це у нас в країні буває. Але з часом, в принципі, в армії я знайшов себе і зрозумів, що за покликом я можу виконувати різні задачі різного типу, і мені просто подобається моя робота саме керувати безпосередньо F P V-дроном. І наразі я розумію і поставлення у війську, і поставлення у нашій бригаді, що це дуже-дуже гарна професія, вона небезпечна, але ну, наразі в країні війна і комусь потрібно цю країну захищати. І я розумію просто, що мій час вже настав. І я чекаю на те, щоб ваш час також настав, щоб ви приєдналися до війська і вибрали правильну бригаду і зробили це самі, а не так, як було у мене. Тому що в моєму випадку мені просто е, посміхнулася удача, а у вашому випадку може бути все по-іншому. Я вважаю, що відплата безпосередньо, наприклад, за моє місто, за моє місто Херсон, вона повинна бути незворотньою. No мерсі до всіх, які на нашу землю прийшли, щоб вони всі, і ми будемо робити все для того, щоб вони в неадекватній кількості. Все, що ми можемо наразі робити, і вся ця війна, яка дуже сильно змінилася, вона змінилася до того чину, що ми наразі маємо повністю дронову та артилерійську війну, тому ми будемо використовувати ці дрони для того, щоб нашу батьківщину захищати. І для того, щоб моє місто, мій Херсон, воно було звільнене. І воно наразі звільнене, але воно не звільнене від обстрілів, щоб там було мирне життя. І я би хотів би туди повернутися.